Ну і дивіться, це тільки одна з таких суперечок, з таких дискусій, які відбуваються цими днями в Конгресі. Я чув і від інших конгресменів запитання прямі, дуже прямі, які вони ставили держсекретарю Блінкену. Тобто станом на зараз ще немає зеленого світла від американської адміністрації. Втім, вже почалася дискусія, дискусія предметна, ну і іноді, як бачите, дуже гостра. Ну і щодо реакції Росії, вона є асиметричною. Знаєте, хочу поділитися, я говорив з українськими дипломатами, які працювали ще за часів Радянського Союзу. Так ось вони кажуть, що Москва ще з часів ес ер ес ер, і це відбувається і зараз, діє асиметрично, і якщо виникає вірогідність якогось рішення, ну як зараз, яка не подобається Кремлю, то вони намагаються одразу створити певну проблему, іноді навіть роздуту, іноді, іноді навіть придуману, десь в іншій сфері. Ну, те саме, просто за старими радянськими методичками відбувається і зараз, тому що спочатку Росія почала ядерні навчання, ну а потім вивели на орбіту Землі космічну зброю, зброю, яка теоретично може збивати західні супутники. Ну і що це? Якою є загроза? Всі запитання і всі відповіді просто зараз в моєму сюжеті. Будь ласка, подивіться. На орбіті Землі зараз близько десяти тисяч супутників. Третина з них забезпечують зв'язок, понад тисячу постійно фотографують і знімають земну поверхню, майже сто п'ятдесят забезпечують навігацію, ще сотню використовують вчені. Але серед всіх них зараз особлива увага лише до одного – «Космос двадцять п'ять п'ятдесят три», який запустила Росія. Адже, за даними Пентагону, за цією назвою ховається апарат для випробування зброї, націленої проти інших супутників, і військових, і цивільних.
To low Earth orbit uh, that we, that we assess is likely a counter space weapon, uh, presumably capable of attacking other satellites in low Earth orbit.
Супутник, який, за нашими оцінками, є космічною зброєю, що може атакувати інші низькоорбітальні супутники. Росія запустила його на тій самій орбіті, що й у американського апарата.
Uh, Russia deployed this new counter space weapon into the same orbit as
Зрозуміло, що ми будемо продовжувати моніторинг.
І якщо це не залякування і російська космічна зброя реально здатна працювати, наприклад, пошкоджувати інші супутники чи примусово змінювати їхню орбіту, то це дуже серйозно. На закритих слуханнях в Конгресі, де законодавців нещодавно брифували щодо найбільших загроз, американські силовики зізнавались, Штати не мають повноцінного захисту для своїх космічних апаратів. Так, науковцям роздали завдання, так, Пентагон профінансував дослідження, але все ще на етапі розробок. А Москва лякає натяками, що будь-якої хвилини якась частина світу може залишитися без зв'язку, чи система джі пі ес перестане працювати, якщо будуть атаковані супутники. Проте, наскільки у Штатах серйозно ставляться до такої загрози, свідчить хоча б один факт. Отримавши розвіддані, держсекретар Блінкен попередив не лише Є С, а й Індію та Китай.
Any anti-satellite capability. Uh,
Будь-яка зброя, націлена на супутники, викликає занепокоєння, бо навколо Землі постійно курсують і приватні супутники, і ті, що належать різним державам.
there are private and public satellites floating the Earth every day. They do a number of talked about um, talked about some of that uh, command and control, transportation, meteorological, financial, commercial.
Вони виконують так багато функцій: зв'язок, це засоби віддавати накази і контролювати ситуацію на фронті, це спостереження за погодою. Від них залежить населення Землі, тому зброя, що могла б їх вивести з ладу, її застосування відчули б по всьому світу.
There's a lot of things satellites for the whole population of.
І цю загрозу Москва використовує наповну. В американських коридорах влади, що називається на підзапис, і справді були розмови. А чи не змінив Ілон Маск так сильно і раптово свою риторику щодо України, бо йому прозоро натякнули, що Кремль міг би випадково збити кілька супутників Старлінка над Україною? Технічно Москва на це здатна. Два роки тому Росія вже поцілила в один зі списаних старих супутників серії «Космос», похвалившись, що має для цього ракети А двісті тридцять п'ять «Нудоль». І у підсумку наслідки виявилися тоді настільки серйозними, що довелося евакуйовувати інтернаціональний екіпаж ем ка ес, в якому, окрім американців і німців, були, власне, і самі росіяни. Космонавти задраїли люки між відсіками станції, екіпажі сиділи у повній готовності відстикуватися.
Роскосмос не попередив про це НАСА через це, те, що буде такий е, тест протисупутникової ракети. Тобто для це, для багатьох це було несподівано, велика несподіванка, і, е, на мій погляд, взагалі цей тест, він просто демонстрував, що Російська Федерація настроєна дуже войовничо по відношенню до України, оскільки цей супутник, який вони знищили, він був спроєктований ка бе Південному, був вироблений на Південмаші і виведений в космос українською ракетою «Циклон» за, за радянські часи. Тобто вони ще продемонстрували символічно те, що вони будуть робити з самою Україною.
Після цього випадку авторитетний у Штатах університет Пердью, він розташований в Іллінойсі і славиться астрономічними дослідженнями і співпрацею з НАСА, почав масштабні дослідження. Науковці мали дати детальну відповідь на просте, здавалося б, запитання.
What happens if we have a fragmentation event in the system space?
А що станеться, якщо в космосі розлетяться уламки?
For example, exploding or two satellites running into each other.
Ну ось, наприклад, зіткнуться два супутники. І ми з'ясували, що фрагменти космічних апаратів розлетяться на таку відстань, що це буде величезною проблемою для всього людства.
What we find is that the fragments are traveling large distances, and this will be a huge problem for the system.
Чому? Бо тести показали, що один тільки збитий Росією супутник розпався на тисячу п'ятсот уламків, що летіли зі швидкістю вісім кілометрів на секунду. І це космічне сміття, кожен шматочок, довелося відстежувати, коригувати орбіту інших супутників, адже був реальний шанс втратити частину апаратів, а відповідно і зв'язок чи навігацію. Тому подальше використання Росією такої зброї дійсно могло би призвести до техногенних катастроф.
This is a big challenge in that region because you can that while ground-based sensors, Earth-bound sensors, can still make a contribution, you will also need space-based sensors.
Це величезний виклик, бо на висоті у п'ятсот кілометрів потрібно двадцять п'ять років, щоб уламок увійшов в атмосферу і впав на землю. На відстані вісімсот кілометрів це більше як століття часу.
Um, what I'm working on is where would you place space-based sensors in order to have information on all the objects at all times?
А із тисячі двохсот кілометрів падіння уламків з орбіти на Землю може затягнутися і на дві тисячі років.
Ну а зараз, схоже, Москва випробовує інший тип космічної зброї. Офіційно про його принцип дії не кажуть, інформація з грифом таємно, у пресі самі лише здогадки, але експерти мають загальне розуміння, як це може працювати.
Це може, може бути виведення супутників до, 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 за допом-, з ладу за допомогою електромагнітного проміння, лазерного проміння. Просто може підійти супутник і заважати роботу іншого супутника тим, що перекриває діапазон а, зв'язку з Землею. Це може бути супутники, які можуть підійти і просто його а, схват, а, роботизованою рукою взяти і за шкірку, як кажуть, і, е, скинути з орбіти.
Тобто про фізичне виведення ядерної зброї в космос поки не йдеться. За даними дослідницьких структур ООН, наймовірніше, цей загадковий двадцять п'ять п'ятдесят три – пристрій із ядерним двигуном, який може змінювати свою орбіту і підходити впритул до ворожих супутників, а потім, наприклад, блокувати сигнал із Землі. Росія п'ять останніх років реалізує таємну програму «Екіпаж». Це засоби РЕБ, простою мовою глушилки, які нестиме на орбіті космічний апарат із ядерним реактором. Ідея в тому, що це не виглядатиме як атака, бо не буде уламків. Формально просто припинився зв'язок. Ну і як тут довести провину Москви?
Таким чином, живий супутник становиться мертвим супутником, але не наносить шкоди орбітам, оскільки він не розлітається на шматочки.
І їй на Заході шукатимуть зараз засоби протидії. Ну, якщо Москва все ж наважиться піти ще далі і як чергову асиметричну дію вивести в космос ще й ядерні заряди, то тут вчені пояснюють ще один факт. Ядерний вибух в космосі, в принципі, не здатен мати точковий ефект. Так, не буде ударної хвилі, але електромагнітне випромінювання утвориться такої потужності, що на цій ділянці космосу будуть знищені всі без винятку супутники. Тобто не лише американські, всі. От чому, виявляється, Блінкен завбачливо попереджав і Пекін, і Делі.
So in the midst of the war, and particularly the civil.
Якщо вже Штати не зможуть зупинити Росію, щоб це зробили її найближчі симпатики і союзники. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».